Подільська громада вкотре допомагає українським захисникам. Днями відбулась передача вантажу натуральної допомоги для двадцять першої окремої механізованої бригади. Ініціатором цієї допомоги виступив виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський. Аби підтримати наших захисників, до допомоги долучились працівники виконавчого комітету Подільської міської ради та її структурних підрозділів, комунальних підприємств, закладів культури, освіти та охорони здоров'я, заклад освіти села Липецьке, волонтери благодійної організації «Благодійний фонд Загін Паляниця», волонтерські рухи «Шалені голки» та смаколики мами Зої.
Напередодні новорічних свят і різдвяних Подільська громада черговий раз відправляє допомогу нашим Збройним силам, а саме двадцять першій бригаді, нашим хлопцям, які сьогодні на нулі, які сьогодні в таких нелегких умовах, адже і низька температура, і погодні тяжкі умови, але вони сьогодні стоять, стоять за нас з вами, за нашу можливість жити тут в тиловій громаді і працювати для того, щоб допомагати нашим Збройним силам.
Окрім домашньої консервації, продуктів тривалого зберігання та інших смаколиків, у новорічні подарунки для військових також вкладали дитячі листи з теплими та щирими побажаннями. Впевнені, що ці листи будуть слугувати неабиякою підтримкою для наших захисників. Також не менш важливо і те, що за кошти, які були зібрані під час благодійного ярмарку, управління культури та туризму придбало двісті десять пар шкарпеток, п'ятдесят п'ять пар теплих рукавиць і сто три одиниці спідньої білизни. Усі ці речі допоможуть українським військовим у боротьбі проти нашого спільного ворога. Одяг зігріє їхнє тіло, дитячі листи зігріють їхні душі, а смачна домашня їжа нагадає про те, що на них чекають вдома. І пам'ятайте, що лише завдяки спільним зусиллям ми наближаємо нашу перемогу.
Не залишайтеся байдужими, у кожного з вас, впевнена, є рідні, близькі, хто сьогодні там в гарячих точках. Допомагайте, долучайтеся до допомоги, яку організовує Подільська громада. Це необхідно. Хлопці чекають цю допомогу, адже вони розуміють, що ми передаємо їм трошечки родинного тепла, затишку.
Ми висловлюємо слова щирої вдячності усім небайдужим, хто долучився до збору допомоги для Збройних сил України. Впевнені, що тільки в об'єднаності наша сила та незламність. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.